Zachęcamy do korzystania z kas samoobsługowych. Zmierzasz już do kasy? Pamiętaj, ile oszczędzasz na codziennych zakupach. Oszczędzasz, kupując warzywa i owoce na ryneczku Lidl. Lewita 1 litr 3 w cenie 2. Talerz soki chłodzone z Lewita 1 litr 3 w cenie 2. Włącz aplikację i oszczędź.
Всім привіт! На сьогодні розпаковка з Lidl перед отпуском, перед відпусткою. Який може бути отпуском? Перед відпусткою, як бачите, маю всяких таких дуже смачних бздур, але як без того, як то в дорогу. Всі бачили те відео, як москалиха виселялася все включено з готелю в Турції, що брали 35 їди з собою. Ну, а ми то да, беремо з собою їду. Ну, правда, у нас не все включено і не Турція, але море дуже хороше і гарне буде. Буде класно. Починаємо. З чого починаємо? Ставте вподобайки і підписуйтесь. Починаємо з м'ясного. Тут маємо бочок такий. Хороша ціна. Бачите, 6 злотих 49 кілограм, за 7,40 вийшло нам такий шматок, і тут є кілограм 100. У мене чоловік класно дуже запікає, дуже смачний на бутерброди, краще, ніж ковбаса. І чеки покажу. Перший на 142, другий на 26. Для того, що другий чек, то мені все в рюкзак не влазило. І я побігла по пакети і вийшло 26. Як без того? Нічого. Далі маємо така курка. 2,49, дві штуки, чвартка така курчака. Забула, як по-українськи. Замучилася. До магазину йшла пішки, бо то десь коло 2 кілометрів, може більше. А назад попросила, щоб мене забрала машину. У машину й то скорше було, чим ти пішки. 4,65 вийшло пів кілограма. Ну, не цілих, бачите. Теж м'ясо з курки, з ноги.
Добре, будемо виставляти назад. Ще маємо таку частину курятини. Там сьогодні ще по переоцінці була воловина, але я не брала. Щось смачно не вмію її готувати. 5,50. Так виходить. Так, з м'ясного це в нас вже ніби все. Щось чіткість погана. Далі кабаноси по 3 злотих. Три такі маленькі. 50 грам, то буде в рюкзак для Вікторії. І нам такі кабаноси. Така маленька ковбаска по 6,50, 6,49. То нічого без переоцінки, бо то в дорогу. Купила такі дві пачки. Та, зайчику, ти вже тут? Але то на море, зайчику, то все на море. Зараз їсти того не треба. Можу дати тобі такого сирку їсти, хочеш?
Ні.
А, то бо то ж не шоколадка. Берлінки в нас по 4 злотих, так то вони по 6 в магазині. Бачите, ще дата важності дуже хороша, бо зараз серпень у нас. Що? То жвачка, одну можеш взяти. Маємо такі жвачки по злотий 50. Вибачай, то так показую, бо зараз Вікуся забере, напевно. Такий за злотувку було щось такого плану. Все, донечка побігла і забрала. Тут така шоколадка буде з таким, ось щось такого плану там всередині. Так, до берлінок. По 4 злотих, так то у мами в магазині вони по 6. 250 грам без переоцінки. Молоко по 2,80. Знижка на молоко нарешті. Виноград по 5 злотих пів кілограма маємо. То без кісточок. Купила, щоб зараз собі поїсти. То, само собою, не на море. Це до нас на море. Студентська мішанка. Бачите? По 6,50. Такі горішки. То арахіс з такими приправами. Паприки, перцю болгарського. То по 4, напевно. Або зараз я подивлюся, я пошукаю. По 4,64 така пачка. Тут маємо такий сир. Називається якось війський, напевно, та сирок. Війський то є село такими зернами. І джем буде. Маємо ягодове за штучку злотий 59. Ягодове, малинку маємо і клубничку маємо. Три штуки. А тут таке без нічого. І він 74 гроші. І ще один такий.
Це показала. Хустинки по 2 з копійками. Тут з другого чеку. Зараз подивлюся. Хустинки у нас по злотий 99. Сир дешевший в Lidl, чим в Нетто, бо по Нетто я брала по 3,50, а тут й по 2,79. Купила зразу три пачки. Одна точно поїде з нами, а дві лишиться. Коли приїдемо, щоб було що їсти. Тепер до таких всяких смаколиків. Кожен день, кожного тижня ми такого не купляємо, але перед відпусткою купляємо. Ну, ще пюре ми беремо часто. 18 злотих такий крем, бо нічого по переоцінці щось не побачила. Треба було йти до Росману. 18 злотих, 75 мл. Що я говорю? Замучилась, язик заплітається. Самоліт нас пустять. Далі батончики KitKat по 2 злотих. Такі батончики теж до 2 злотих. Три штуки. То по 50 грош таке печенько, то в рюкзак до Вікусі піде. Така шоколадка, бачите? Якась новинка по 2,79, але, якщо чесно, я не дуже люблю білий шоколад, але ніколи не їла з мандаринками. І вони ще поставили, що коштувало 4,69, а за 2,79. І так вона всередині виглядає. Можеш взяти до тата, Вікуся, добре, занеси татові шоколадку. Така маска по 65 грош. Ті жвачки я вже вам показувала. То так в рюкзак буде, що може на відпочинку завжди Вікторія моя щось хоче інакше. По 3 злотих такі маємо 200 грам, то є мус ябковий. Тут і другий теж. Тут і маємо такі йогурти, ягода, банани і ще якісь має бути. І клубничка. По 2,29. Тут дешевше, ніж нетто. То по злоти 79, чогось така знижка на касі стоїть, але вже тільки пару смаків було. Пюре з персиків, ябко банан і ще таке щось бананове. Все до 3 злотих. То по 5 з копійками, майже 6 злотих такі маємо, бачите. То як M&M's, тільки не M&M's, а така фірма, але набагато дешевше. Бо M&M's у нас по 10 злотих коштує. Така пачка приблизно. І арахіс в шоколаді.
Ніби все показала? Ніби все. І сьогодні День Незалежності. Слава Україні! Всім хорошого дня і до зустрічі! Відео має вийти сьогодні. Дякую за перегляди.